Покидаємо Словенію, рухаємося в бік Угорщини і працюємо, як бачите, задля цього дуже серйозно.
Угорське місто Дьор, попри своє віддалене західне розташування, є найбільш українським, адже тут виступає аж троє наших футболістів – Олександр Надь, Володимир Танчик та Олексій Антонов. І все б нічого, якби не надто милозвучна назва команди – Дьормот.
Там не дерьмот, а дерьмо. Это В буква, а не О. А мы долго смеялись над этим. Я переводил ребятам, как это звучит. Они не поверили. Ну, а что поделаешь? У нас тоже есть пару назв такие, что переводятся потом на венгерский, и они тоже смеются с этого.
Мы даже и сами над этим шутили, поэтому, конечно, люди будут шутить над этим и смеяться. Ну, что делать? У них просто такого <laughs> нет, поэтому им не понять это.
Надю ніхто не може забити, зараз спробуємо ми своєю чергою покласти йому баночку одненьку.
10 віджимань?
10 кувирків.
Саш, готовий?
Я вже переживаю. Раз, два. Ще один! І бий по воротам! Бий! Бий! Раз, два. 10, тут м'яч, бій! Бій! Давай, бій!
Не надто гостинний прийом, але ми змушені відігратися. Покрутимо у ворота.
4, 5. А вот мяч, мяч!
А де ж Танчик? Невже він забоявся із нами сперечатися?
Танчик робив додаткові вправи з Антоновим після тренування і травмувався. Тому я сказав Антонову, що це доволі розумний спосіб позбутися конкурента на позицію. Відтак Танчик зараз у Києві відновлюється.
Ничего сложного, просто тренировался, сделал рывок и дернул по переднюю. И вот Как лечим, уже заканчивается лечение.
Ну, мы просто привыкли всегда после тренировки иногда дорабатывать. Тут как бы это не сильно принято. Тут иногда мы даже останемся там на 10-15 минут, заходишь в раздевалку, уже половины не то что покупалось, их вообще уже нету, даже они уже уехали. Ну, у нас как-то не принято, у нас после тренировки еще даже кто не остается, там кто-то в тренажерный зал, кто-то еще куда-то, или там посидит, пообщается, домой как бы нет такого, что сразу не успел закончиться тренировка, и уже все дома.
Кожен тренер намагається знайти футболістів з хорошим менталітетом. Українці у цьому сенсі ідеальні. Вони знають, як це важко працювати. Навіть ось ці екстра заняття після тренувань, за які я їх сварю, це доводять. Угорщина завжди була транзитом для переходу у сильніші європейські чемпіонати. Зараз уряд суттєво допомагає розвитку футболу, і це дає поштовх для нас. Напевно, гравці тут знаходять стабільність, як фінансову, так і технічну.
Не надо бояться перемен. Надо пробовать. Я знаю футболистов, которые поиграли в Словакии, в Чехии, и они все довольны. Взять тоже Люльку. Серега в Чехии поиграл, он увидел другой футбол, другой мир, другое отношение к футболу. Все по-профессиональски. И ему, наверное, потому и в Европе удобнее и легче играть, мое мнение. То если что-то не знают, они подскажут, как это правильно сделать. А у нас, если не знают, то еще тебя закопают. <laughs>
Справді дивно, чому доволі відомі українські футболісти переходять в чемпіонат Угорщини, та ще й у команду, яка посідає останнє місце.
Основная задача у меня после долгой паузы набрать форму и, то есть, поиграть и показать себя в какой-то мере. Если все было как и раньше, там 3 года назад или 4, я думаю, никто б не уезжал, даже не думал там о Венгрии или, неважно, даже о Венгрии, о любом другом чемпионате, если это не топ-чемпионат и не суперкоманда.
Уже начали очень следить за украинскими футболистами, за молодыми, за детьми, за всеми. Я даже получал некоторые звонков, что дать информацию от того такого определенного футболиста. Раньше футболист, украинский футболист, кто играл в премьер-лиге, стоил там чуть бы не 10 миллионов долларов, миллион долларов, а сейчас можно и купить за 50 тысяч долларов. Позвони президенту, сказать: 50 даю, отдашь? Президент скажет да.
Звідси легша дорога на захід. Елементарна географічна близькість полегшує роботу євроскаутів. У побуті допомагають кольори клубу – жовто-блакитні та Олександр Надь, уродженець Закарпаття із угорським прізвищем, який з дитинства знає угорську мову.
Всегда радует глаз везде, вон даже висит какой-то флаг, похож на Украину. Но все равно борща не хватает.
Надь очень помогал мне, я не знаю, как без него все это было. Мы первую неделю, когда приехали, он со мной везде ездил, туда, можно сказать, за руку водил, все объяснял, он очень помог.
Ой, наверное, было самое тяжело мне из них двоих это с Танчиком.
А ему всегда что-то надо было, даже в 8 часов утра. Звонил: ну что, идем посмотрим одну квартиру, идем посмотрим то, идем это. То с ним документы надо было делать, разрешение для места жительства. То еще что-то. Я с ним 7:30 уже куда-то ходил, ездил. Я говорю: Tanchik, я с тобой больше никуда не пойду.
У Football Hub маємо рубрику «Бебето Ромаріо», а у Дьормоті мають свого, справжнього Бебето. Цей гравець із Сенегалу є партнером Антонова у нападі клубу. Отже, Олексій Ромаріо?
Не знаю, если честно, почему Бебето, потому что, насколько я знаю, у него другая фамилия, как африканская, ну, поэтому я не знаю, это прозвище, не прозвище. Хотя вроде не похож на Бебето. <laughs>
У Дьорі дуже задоволені українськими футболістами, їхнім рівнем гри, навичками та якостями. Однак є певні складнощі адаптації.
Антонов – екстраординарний гравець, але йому ще далеко до оптимальної форми. Він не грав близько 8 місяців. Натомість Танчик дуже специфічний футболіст. Ми аналізували його. Він дуже швидкий та різкий, але йому потрібно більше часу, адже, як виявилося, мовний бар'єр став серйозною перепоною для нього.
Но если не будет по слову говорить, то да. А вот если уже два, то уже тяжело. То.
Шандор сильно допомагає мені спілкуватися із ними, фактично виконує функції перекладача. Втім, інколи потрібен контакт очі в очі із футболістом, що є неможливим. Я хоч і вчив у школі російську мову, але майже нічого не пригадую.
Я себя не почувствовал легионером. Язык я знаю, я себя чувствовал как дома. Сзади, как вратарь, все вижу, могу подсказать только. Что могу Антону и Танчику по-украински, а мадярам по-мадярски.
Угорську мову вважають однією з найскладніших у світі, тому нашим легіонерам не позаздриш. Олександр Надь, який знає угорську з дитинства, екзаменує новачків.
От слово якесь, я не знаю, там м'яч, наприклад.
Хорошо, ну такие слова, которые хотя бы я приблизительно знаю, да? Такие только нормальные слова спрашиваю, потому что я вообще не знаю.
Хотя ты что, там быстро научился. Gyere.
Gyere, давай.
Igen.
Igen, да. Нет.
Простые я знаю. Mez.
Я знаю только желтая карточка.
Сам сказал, сам говорит.
<laughs> Блин.
Блин.
Желтый, желтый.
Получал.
<laughs> Это да, желтый. Как же желтый? Не помню, честно. Вылетел.
Sárga.
Sárga, да, sárga, sárga.
Piros lap.
Piros lap? Не знаю.
Уже забыл. Вроде бы лучше знал, чем Tanchik. Он честно, За неделю больше слов выучил, чем Tanchik за 2 месяца.
Не, ну все равно. Ну так, чуть-чуть.
Например, добрый день, Украина, не? Это будет нормально?
Да.
Jó napot, Украина.
Jó napot, Україна. Jó napot, Україна. Чао. <laughs>